Друзі, всіх вітаю! Мене звуть Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Academy. Сьогодні я хочу вам розказати і зняти відео на дуже цікаву тему, а саме про тригерні точки. Тому що тема дуже цікава, дуже інформативна і багато масажистів, скажу так, відсотків дев'яносто просто не розбираються і взагалі не розуміють, що це є таке тригерна точка, чому важливо працювати саме з тригерними точками і е, чому біль від тригеру може бути більше, ніж від грижі. В цьому відео якраз розкажу вам безпосередньо, що і як, і як треба нам працювати. Друзі, хочу нагадати, що на наших відеоуроках в YouTube ми даємо інформацію в тезисному форматі. Якщо ви хочете пройти професійне навчання і навчитися робити масаж на високому професіональному рівні, я вас запрошую до нашої онлайн-школи, де ви можете пройти вісім курсів онлайн, які у нас зазначені на цьому слайді, і ви можете отримати якісну освіту в будь-якій точці планети, двадцять чотири на сім доступ до всіх відеоуроків. В кінці курсу ви здаєте іспит і отримуєте сертифікат на англійській мові, по якому вже п'ятдесят вісім країн світу працюють наші випускники. Тому запрошуємо до нашого навчання, буде дуже цікаво і інформативно. Що є таке тригер? Тригер в перекладі з англійської мови – це пусковий механізм або пусковий крючок. А по факту це маленька точка, яка у вас виникає в ваших міофібрилах, тобто в м'язах, яка не розслабляється. Там виникає ішемія, дуже погане харчування, і це місце практично, ну, не розслабляється. Ваш м'яз, постійно йде сигнал в центральну нервову систему, що це місце, воно знаходиться в постійному навантаженні, в постійній напрузі. І як результат цього, ви ж не обманете свою нервову систему, дуже часто цей м'яз асоціативно зв'язаний з іншим м'язом, а дуже часто це м'язи-антагоністи. Один м'яз, якщо постійно працює, інший перебуває в розслабленому стані. І що б ви не робили, у вас цей м'яз буде просто виключений. І таким чином у вас розпадається вся структура вашого організму, і це дуже-дуже важливо вчасно прибирати. Тому що цей кальцифікат, він може в подальшому е, порушити ваші міофасціальні цепі, і е, ви будете мати дуже великі проблеми. Тому що багато масажистів думають, що це якась отака точка, як горох, яку ви можете, ну, грубо кажучи, от подивитися карту тригерних точок. До слова, це взагалі повна туфта, тому що, ну, не буває так, такого поняття, як карта тригерних точок. Так, є е, атласи спеціалізовані, в яких ви можете е, побачити місця, де найчастіше всього виникають тригерні точки, але ще раз хочу сказати, це все тільки пальпаторно масажист може е, відчути на тілі, на тілі людини. Дивіться, і е, дуже часто всі масажисти думають, що тригерна точка – це не та проблема, на яку треба звертати в першу чергу, тому що з грижами, всі працюють з грижами, грижі – це проблема, протрузії – це проблема. А дуже часто я вам скажу, що е, саме тригерні точки дають такі болі, які не дає навіть грижа, тому що багато людей ходить з грижами, от такими по дванадцять, по п'ятнадцять міліметрів, і вони їх просто не відчувають. Вони нормально тренуються, харчуються, бігають, пригають, і тільки там раз на півроку, на рік у них є, е, є загострення цієї проблеми. Але якщо виникає тригер і ви вчасно його не придба-, не прибирали, то це буде дуже велика проблема, з якою, в принципі, буде е, довга і дуже напружена боротьба. Як же нам працювати безпосередньо практично з тригерними точками? Тригерна точка, ви її можете відчути тільки пальпаторно. Ще раз хочу зазначити, що е, тригерна точка – це властивість тільки вітальних живих тканин. Як, якщо ви, грубо кажучи, взяти жмурика, у жмурика ви вже нічого відчути не, не зможете. І якщо на е, операції навіть подивитися, то в них тригерних точок ви вже не знайдете. А тригерну точку ви можете знайти безпосередньо у живої людини, яку ви тільки можете її нащупати. Це таке легке уплотнення в самих м'язах, яке ви прям будете відчувати під вашими пальчиками. Ви її нащупали. Дуже часто, де виникають ці місця? Це дуже часто виникає саме безпосередньо на е, місце переходу сухожилля в саме брюшко м'язу. От ви можете відчути і працювати точково. Це робота така, я б назвав би ювелірна, да? Ви, грубо кажучи, працюєте точково там, де це необхідно. Ми знайшли цю точечку, так, да? І пальчиком ми можемо, є два моменти. Ви можете динамічно працювати, робити легеньке динамічне розминання. Ви знайшли точку, ви можете її отак от утримати і працювати з нею безпосередньо. Утримати і до двадцяти-тридцяти секунд з нею попрацювати. Другий варіант, як ми можемо працювати? Ми можемо працювати блейдом. Ми можемо взяти блейд і цю точечку. Вам не боляче? Хорошо. От ми взяли проекцію, грубо кажучи, ромбовидного м'язу. Дуже часто тут є проблеми. Дуже часто є проблеми біля сьомого шийного хребця. Дуже часто є проблема отут кріплення е, трапециевидного м'язу, прямо отут. От, от, от дуже часто це є проблема, і ви прямо ці уплотнення будете чувствувати. От, от ви можете це порозминати. Я вам кажу моменти, як з цим можна працювати. Також можна працювати перкусійним пістолетом. Перкусійний пістолет – це не панацея, це вже більше апарат, але ми можемо, якщо вам, ну, ви хочете зберегти ваші руки, пальці, тому що пальці багато не витримають, можна взяти точечку, От зафіксувати і пропрацювати. До двадцяти-тридцяти секунд по точечкам, по тригерам пройтись. Це достатньо болезненна дуже процедура, це буде дуже боляче, одразу попереджаю. Це не є така от легка весела прогулянка для людини, але це дуже, дуже цікавий, дуже якісний масаж. І я скажу, що тим спеціалістам, які роблять масаж, просто роблять масаж, це ваш другий, другий, скажімо так, щабель вашого розвитку, тому що ну, інколи масаж просто не допомагає. Ви ніколи не зможете зняти напругу, ефективно працювати з головними болями, якщо ви не пропрацьовуєте саме тригера. Ні один масаж не справиться так, як це робиться робота саме безпосередньо з тригерними точками при дуже серйозних проблемах. І ще раз нагадаю, що якщо у вас є тригерна точка, організм її сприймає, ваша центральна нервова система сприймає це за те, що у вас весь м'яз являється спазмованим. І він виключає м'яз-антагоніст, або той м'яз, який асоціативно зв'язаний, або орган, я більше хочу сказати, орган може бути асоціативно зв'язаний з вашою тригерною точкою або з цим м'язом, який її блокує. І у вас будуть проблеми по всьому організму. Буде випадати ця цепь міофасціальна, і я рекомендую, можна зробити в кінці отаку от легку вібрацію пальцем, якщо нема перкусійного пістолета, вон, грубо кажучи, взяти, отак поставити точку і отак от її трошки повібрувати. Це масаж не довгий, ну, ви можете точково пропрацювати. В основному однією рукою я працюю або вказівним пальцем, або середнім пальцем, або великим, в залежності від того, яка це тригерна точка і як ви її можете відчути. Це ще раз хочу сказати, це маленька точечка, маленька, це не отакий горох, який ви там, грубо кажучи, і е, людина без фахової освіти знайде. Це треба мати пальпаторну вашу чутливість, і ви її з часом, вона у вас розів'ється, і ви будете якісно працювати. Що можна додати до, е, до вирішення цих проблем? Силові тренування з мінімальною вагою на максимальну кількість повторень будуть прожигати ваші тригерні точки. Це вже науково доведено, що е, почитайте наукову літературу, що силові тренування з мінімальним вагою на максимальну кількість повторень будуть дуже якісно і класно впливати на м'язову тканину. Е, дихальна гімнастика з подовженим видихом, коли ви хорошо включаєте діафрагму і ви працюєте саме над дихальною системою, яка хорошо, класно розслабляє м'язи. І е, не забуваємо за масаж, міофасціальний реліз. Можна викатуватися на міофасціальних валіках, м'ячиках, які можна робити по манері самомасажу. Ви можете взяти невеличкі такі м'ячики, які також можна пропрацьовувати і проминати ті місця, які максимально-максимально болять у вас. Так що я хочу останнє, що сказати, що ніякими міорелаксантами ви не знімете спазм і болі саме міофасціальних, саме болі, які викликають тригерні точки. Скільки вже доведено і проведено, що ніякий міорелаксант типу мідокалма, він не зніме вам больовий синдром, і ви будете постійно страждати на міофасціальні проблеми. Тому отакий простий масаж ви можете зробити, додати до свого, до свого, до своєї, своєї номенклатури ваших послуг, і ви будете в рази кратно допомагати вашим клієнтам. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки і коментувати дане відео. Обов'язково в коментарях напишіть, якого результату ви досягли безпосередньо при виконанні цього масажу. Побачимося в наступних відеороликах. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. До скорих зустрічей.